Так, доброго дня всім добрим людям. Сьогодні звернемося, мабуть, одне з останніх разів до цієї теми, а саме до захисту вітчизни, незалежності та територіальності цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Це прописано в статті 65 Конституції України. Ну, захист вітчизни тут, безперечно, людина повинна захищати вітчизну, жодних сумнівів в цьому немає, одначе треба написати дефініцію, як кажуть правники, чи визначення, що таке вітчизна, оскільки станом на сьогоднішній день багато людей, в тому числі, я думаю, десь половина населення України і така ж кількість громадян України, якщо не більше, народилися в Українській Радянській Соціалістичній Республіці і в державі були громадянами держави Союз Радянських Соціалістичних Республік. І треба це написати визначення, оскільки я вважаю, що в Конституцію багато перейшло архаїки з розвинутого соціалізму, і люди так і не зрозуміли, для чого існує держава, заснована громадянами України на референдумі 1 грудня 1991 року. Ну і внаслідок цього у нас відбувається примусова мобілізація, і дурні підходи до цієї примусової мобілізації висвітлюють там на YouTube каналах, на Фейсбуках, в павутині і так далі люди, які одні роблять це за гроші західних спецслужб, другі східних спецслужб, треті просто так і так далі, і тому подібне. Я вважаю, що ці випадки повинні розслідуватись негативні в межах Кримінального процесуального кодексу, саме в межах кримінального правопорушень, і їх не варто виставляти. Я думаю, що цензура в даному плані має бути, їх не варто виставляти на загальний огляд такі моменти, оскільки вони підривають довіру громадян до існування інституції держави, в тому числі і до держави Україна. І з таких негативних підходів ще є пару моментів, а саме перший момент — це те, що людину перед мобілізацією посилають на ВЛК. І ВЛК у нас так приблизно виглядає як експрес-тест. Каже, прийшов за 3 хвилини, ти здоровий, і буквально за 3-7 годин, тобто час руху до навчального центру, ти вже в навчальному центру або в учебці, як раніше казали. Я думаю, здоровий ти, нездоровий, ніхто не питає тебе, чи ти завершив свої якісь побутові проблеми, чи ти попрощався з рідними там і так далі. Ну, якось це варто також припиняти, оскільки людина отримує психологічну травму в цьому плані. І в подальшому, якщо вона ці докази буде зберігати, стане підставою для позову до суду про стягнення моральної шкоди. Ну і більшість в армії на сьогоднішній день, як кажуть працівники ТЦК, їх або знайшли на вулиці, або, каже, на півдня відпустили з роботи. Людина прийшла, щоб пройти ВЛК, там зареєструватися, чи ще щось там зайти. І тут зразу її зловили і зразу, як кажуть, обкатка нульом. Відправили в учебку і все, каже, нема скарг на здоров'я, вже нічого те немає там. І все це робиться буквально за один день. Ну, мене дивує те, що люди там, які в 45-50 років, а після 30 років в кожної людини як мінімум є одна хвороба, яка кожні десятиліття додається до 50 років. Після 50 років кожної людини є як мінімум 3 хвороби. І отак відноситись до людей держава і її чиновники, тих, хто вона наняла, я думаю, вважаю, що це не зовсім є правильно. Ну, багато є людей, які там пишуть про те, що якщо ти бажаєш країну, ти маєш боронити її без запрошень, там, примушують тебе без примушень там, і так далі. Ну, я хотів звернути увагу на інше, на те, що така показна бравада захоплення людиною ТЦК, яка змирилася своєю долею, яка як покірно йде внаслідок адреналінового шоку, покірно йде в учебку там і так далі, говорить про те, що в Україні не діють закони України, не діє Конституція України. І це негаразд, він тільки посилюється, оскільки в попередніх розрахунках в бюджет на наступний рік не закладено зовсім грошей на вибори, що говорить про явну узурпацію влади імператором всія обрізаної України і його клікою. Ну і останнє, відсутність термінів демобілізації також звертає увагу на те, що якщо ви вже залетіли, як вони люблять казати, ВЛКшники, залетіли до армії і почалася ваша обкатка на нулі, вони з таким, ну, я не буду казати, з яким задоволенням, оскільки це негативний вираз, то ви, виходить, що ви вже потрапили в безстрокове рабство без права виходу на волю. На волю ви можете вийти у випадку, коли вас на цій обкатці вбили, взяли в полон, або інші якісь трапились негаразди. І про це також треба говорити, і не треба приховувати те, що є очевидним і явним, оскільки таке показне беззаконня і Конституція на паузі говорить про те, що всі наступні люди, які бачать ці всі негаразди, не мають великого бажання йти вмирати за цей феодальний лад, який на сьогодні будується в Україні. Знову ж таки, не я це придумав, це об'єктивні речі, які ми спостерігаємо сьогодні кожен день. Ну і тому перед тим, як зв'язати свою долю з обкаткою на нулі, з учебкою і так далі, вам варто подумати, для чого ж все-таки існує держава? Чому держава не забезпечила, отримуючи податки в повному об'ємі, не забезпечила безпеку держави? Чому вона не дала відсіч агресору тими збройними силами і іншими військовими формуваннями, які отримували всю зарплату сповна? І сьогодні кожен, хто, як я кажу, йде недобитий більшовиками піонер, йде на сьогоднішній день і розказує, що в мене от родич. Так я не розказую, скільки в мене родичів вже загинуло, скільки племінників загинуло. Тому будьте добрі, відноситися толерантно до всіх. Дякую за увагу. Всього найкращого. І пам'ятайте, що питання демобілізації рано чи пізно потрібно піднімати.